Люди злі і ненавидять один одного, куди світ пливе і що буде через сто років. Час мине і не залишиться нікого з нас. Прийдуть нові люди і зміниться час. Цикл новий кожного століття, люди не стоять, а помирають щодня та тижня. Ми не вічні, довіряйте лише Богу. Він переведе і покаже шлях в правильну дорогу. Йоу, всі ми хочемо жити набагато краще. Дім, машина, сім'я — це справжнє щастя. В моєму житті реп — це справжній ендорфін, і без нього я б заблукав би немов в лісі. Кожного різний потяг і кожен йде по своїй дорозі. Не знаємо, що буде завтра, знає тільки лиш Бог. Життя — це листок, в якому прописаний крок історії, і лиш Бог проведе тебе в правильну сторону. Я, як пірат Карибського моря, пливу по цій без компаса, шукаю себе в просторі, школа не вчить жити, сама в світі добитись. Я, як пірат Карибського моря, пливу по цій без компаса, шукаю себе в просторі, школа не вчить жити, сама в світі добитись. Диявол також вірив в Бога, і люди за ним грішать в юрбі, хтось ходить в церкву, розікричить віруючий. Прийде мить, і всі будуть відповідати за свої гріхи, ніхто не втіче, навіть в кого набиті кармани. Життя — це як албора, кожна помилка вирішується, впав, встав і з добрим серцем залишився. Ми тимчасово на цій землі, тож не дякуй Богу за дні, ті, хто не вірив в нього, зникають в імлі. Я, як якір, бувай, падаю вниз, але не слухай думку чужих і своїх. Хай цей сенс покладу на цей біт, і він залетить в мій спліт. Я, як пірат Карибського моря, пливу по цій без компаса, шукаю себе в просторі, школа не вчить жити, сама в світі добитись. Я, як пірат Карибського моря, пливу по цій без компаса, шукаю себе в просторі, школа не вчить жити, сама в світі добитись.